Не питай мене, як я, спитай мене щось просте. Подивися, моє волосся тепер так швидко росте, ніби має окрему цілком конкретну мету. Коли це все скінчиться, я нам тебе оплету. Не кажи мені як ти, щось легше, скажи мені, адже кожен навіть найменший камінь у цій війні перетворився на зброю, щоб боронити своє. Не кажи мені, як це, бо це все, що в тебе є. Коли дзвін б'є на сполох, ударна хвиля під дих. Навіть мертві землі цієї встають за своїх живих. І як вони виють тоскну голосами нічних сирен, не кажи мені, бо для такого навіть нема імен. Бо для такого немає ані часу, ані вимірів, ані сфер. Але все це все одно відбувається просто тут і тепер, серед затишних ринків, шкільних дворів, проміських забудов і все, що після такого може зцілити, то хіба любов? Любов зможе стулити докупи Розчахнутих ран краї, зможе жити собою. Потужні ріки та ручаї зможе змити на ругу, оплакати щедру кожну пролиту кров. Але поки це все не скінчиться, не кажи мені про любов. Краще, допоки поки нічні змінює притранкова синь, взагалі нічого не